Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую найбюджетніший шоколадний пиріг брауні без молочних продуктів та яєць. Для цього беру, до речі, роблю подвійну норму: двісті грамів цукру, одну п'яту чайної ложки солі. Цукор у мене був із ваніліном, там дрібка ваніліну. Доливаю водичку чотириста шістдесят грамів, злегка теплої. Відправляю сто сорок мілілітрів олії, бажано без запаху. В окремій ємкості шість ложок какао з гіркою і борошно чотириста шістдесят грамів. Сюди додаю дві столові ложки розпушувача. Нагадую, готую на дві норми, тому розпушувача у мене виходить більше, ніж зазначено в описі. Все це перемішую і буду поєднувати із водою та цукром. Рідке тісто відправляю на деко, застелене пергаментом, випікаю при температурі сто сімдесят градусів. Готовність бажано перевіряти. Тепер роблю глазур. Так само буду робити подвійної норми. Какао чотири столові ложки, цукор шість столових ложок. Це змішую. І вісім столових ложок води. Додаю ще пів плитки шоколаду. Відправляю на вогонь, пізніше додам ще олію. Ось шоколад у мене добре прокипів, став більш густим. Тепер сюди я відправляю чотири столові ложки олії без запаху. Ставлю ще раз, закип'ячую і все, і знімаю, щоб ця вся глазурь проникла в усі оці отвори тріщинки, щоб пиріг наповнився шоколадом. За бажанням посипаємо жменею будь-яких горіхів. Заварюємо чай чи каву і насолоджуємося супершоколадним смаком брауні.